Привіт! Скучали за мною? Мабуть, що так. Давно не викладала готові розв'язки прикладів з підручника для одинадцятого класу. Тому сьогодні давайте відкриємо з першої частини алгебра, з першого розділу показникова і логарифмічна функції, з четвертого параграфу логарифми та їх властивості, приклади від чотири двадцять три до чотири двадцять сім. І так, вперед. І так, приклад чотири двадцять три має умову «Знайдіть значення виразу». І будемо ми працювати тут з вами уже з логарифмами. А що ж таке логарифм? Якщо коротенько сказати, то логарифм – це степінь, в яку ми підносимо якусь основу і маємо якийсь результат. Тобто, якщо ми, наприклад, два підносимо в п'яту степінь і маємо, що це тридцять два, то як сказати, що таке ось це п'ять, оцей степінь, як його виразити через два і тридцять два? Так от п'ять – це буде логарифм числа тридцять два по основі два. Це і буде ось ця степінь п'ять. Згадали? Я вам ще нагадала ось тут властивості, тобто основні властивості логарифмів, які використовуються в цих прикладах і які ви повинні пам'ятати. І по ходу будемо з вами звертатись до цих властивостей. І так, перший приклад – це логарифм по основі три такого виразу, як корінь три в сьомій і корінь п'ятого степеня. Щоб розв'язати цей приклад, ви бачите, що ось тут трієчка, ось тут трієчка. І нам треба добитись того, щоб у нас було логарифм а по а, тобто в яку степінь ми підносимо а, щоб вийшло а, в першу, вірно. Тому треба якось отут попрацювати з оцією степеню. А треба згадати вам, що корінь якогось степеня, наприклад, а під коренем степінь n, а корінь степені k, то це якби степінь n поділити на k. Оцю властивість треба просто пам'ятати, тому що оця степінь, що під коренем, іде в чисельник, а та, що під коренем, іде в знаменник. То ми тоді просто перепишемо цей логарифм таким чином, що логарифм по основі три, і тут буде вже три в степені, дивіться, сім, сім піде в чисельник і п'ять піде в знаменник. Добре. А тепер ми добились того, що у нас число, яке стоїть під логарифмом, в якійсь ось ще степені. То ця степінь просто переноситься перед логарифмом як множник і стає, ось дивіться, p перед логарифмом, і звідси вона вже пропадає. Тобто ось цей степінь сім п'ятих ми просто переносимо перед логарифмом. І це стає сім п'ятих помножити на логарифм трьох по основі три. А треба просто пам'ятати, що оскільки це степінь, то в яку степінь ми підносимо три, щоб вийшло три? В першу, да, ось ця властивість, друга властивість. І ми заміняємо просто це на одиничку. І тобто, якщо ми множимо на один, то можна вже не писати. А щоб зрозуміти, що це таке сім п'ятих як десятковий дріб, то ми домножимо і чисельник, і знаменник на два, щоб була у нас десяточка в знаменнику, це п'ять домножити на два. І тоді це стане чотирнадцять десятих, а тобто одна ціла чотири десятих. Другий приклад. Логарифм по основі вісім. Під логарифмом такий запис: корінь квадратний і під корнем вісім в сьомій степені. Якщо корінь і степінь не вказана, ви пам'ятаєте, що це квадратний корінь. Отже, це степінь якби тут два, просто двієчку не пишуть. Це єдиний степінь, який не пишуть саме в корені. Ну і тепер, користуючись властивістю степеня, ми перетворимо ось цей степінь, який у нас сім і корінь, на ось такий дробовий степінь. І тоді запишемо, що це логарифм по основі вісім, вісім в степені. сім пішло в чисельник, два пішло в знаменник. Тепер це вираз з логарифмом, де під логарифмом стоїть щось ще й в степені. Тоді ця степінь переноситься як множник. Отже, ось цей сім других, саме сім других ми виносимо як множник перед логарифмом і маємо, що це сім других логарифм восьми по основі вісім. Це ви зрозуміли, що це одиничка. Отже, це сім других, а якщо ми сім розділимо на два, то це буде три цілих п'ять десятих. Добре, третій приклад. В третьому прикладі вже йде відношення двох логарифмів. Давайте перепишемо умову. Логарифм по основі п'ять шістнадцятих поділити на логарифм по основі п'ять двох. Дивимось на властивості. Якщо просто відношення, ми нічого ніяк згорнути не можемо. У нас, якщо під логарифмом стоїть відношення, то це різниця логарифмів. Тоді давайте попрацюємо з логарифмом, де у нас шістнадцять. А що таке шістнадцять, якщо переписати це через два? Тому що ми бачимо тут шістнадцять, тут два. Значить, треба уявити, що таке шістнадцять через два. В яку степінь треба піднести два, щоб вийшло шістнадцять? два в квадраті – це чотири, і в квадраті чотири. Отже, це степінь буде четверта. чотири тоді на чотири дає нам шістнадцять. Отже, замінимо в чисельнику логарифм по основі п'ять, уже замість шістнадцяти, що це два в четвертій, поділити на логарифм по основі п'ять двійки. І тут поки що також ми нічого скоротити не можемо, тому що тут два, два абсолютно різних логарифми. Але ви вже бачите, що в першому логарифмі, тобто в чисельнику, стоїть під логарифмом ще число в степені. Тоді степінь виносите за п'ятою властивістю перед логарифмом. І це стає чотири помножити на логарифм по основі п'ять двох.
І поділити на логарифм по основі п'ять двох. О, чудово, дивіться, з чого ми добились. Ми добились абсолютно однакових двох логарифмів. То скорочуємо ці однакові вирази в чисельнику і знаменнику, ці логарифми, і ми маємо просто чотири. І четвертий приклад. Десятковий логарифм. До речі, ось ці логарифми по основі п'ять, там ми розглядали три, то основа записується. Якщо логарифм по основі десять, то пишеться значок ел ге. ел ге це означає, що це логарифм по основі десять. Щоб не писати десяточку, скорочують якби таким, таким записом. Отже, логарифм десятковий по числу двадцять сім дорівнює логарифм десятковий числа три. Бачимо, що тут три, тут двадцять сім. Тоді ми згадуємо, що таке три, в якій степені дає двадцять сім. три на три – дев'ять, і ще на три – двадцять сім, тобто три в третій. Отже, можемо замінити логарифм числа три в третій, поділити на логарифм десятковий числа три. Отримали логарифм, де число в степені, тоді цю степінь можемо перенести як множник, тоді це буде три помножити на логарифм трьох десятковий і поділити на логарифм трьох десятковий. О, добре, чудово, добились того, що можемо скоротити ці логарифми, і у нас залишається просто три. Наступний приклад чотири двадцять чотири і чотири двадцять п'ять мають умову прологарифмуйте вираз. За основою такою, за основою такою. Що значить прологарифмуйте? Якщо у вас є якийсь вираз, тут це може бути і буквений вираз, і числовий, ну, наприклад, там х квадрат плюс п'ять ігрек напишемо. І якщо його треба прологарифмувати, то треба записати, що це логарифм ось цього виразу, який нам заданий, і по основі тій, яка нам задана, по основі, наприклад, два. Отже, зробимо цю дію і запишемо. В першій задачі треба логарифмувати за основою два. Тобто ми записуємо, що це логарифм за основою два. І ось цей вираз переписуємо. Цей весь вираз відноситься до логарифма. вісім помножити на а квадрат, помножити на b в сьомій, помножити на корінь із c. Я не дарма поставила тут знаки множення, щоб ви побачили, що є формула, це третя властивість, дивіться, що логарифм добутка дорівнює сумі логарифмів цих чисел окремо, чи цих виразів буквених чи числових. Отже, якщо у нас є, дивіться, під логарифмом добуток аж раз, два, три, чотирьох ось таких або виразів, або чисел, то ми можемо замінити це сумою, яка буде складатись з чотирьох логарифмів. От давайте і замінимо. Дорівнює. Дивіться, пишемо перший логарифм, логарифм восьми по основі два, а основа скрізь залишається та сама, по якій ми логарифмуємо весь цей добуток. Плюс, ось цей множення заміняємо на плюс. Логарифм по основі два, далі наступне ми беремо а квадрат, Плюс логарифм по основі два b в сьомій, плюс логарифм по основі два корінь із c. Тепер, щоб ще спростити цей вираз, треба погратись з цифрою вісім і привести її до основи два. І ось тут зрозуміти, що які тут степені, і що ми можемо ці степені перенести перед логарифмом. вісім – це два в кубі, тому що ми два множимо на два – чотири, ще на два – вісім, отже два в кубі. Отже, якщо ось тут замінити, що вісім – це два в кубі, то трійочка вийде перед логарифмом як степінь і залишиться логарифм два по основі два. Плюс тут ми переносимо, дивіться, двієчку також як степінь перед логарифмом, плюс два на логарифм а по основі два, плюс тут ми переносимо сім як степінь перед логарифмом, сім логарифм числа b по основі два. І ось тут ми повинні уявити, що це в степені одна друга, тому що корінь квадратний – це степінь одна друга. Тоді степінь одну другу можна винести перед логарифмом, це буде одна друга, логарифм c по основі два. Тут буде просто один, тому цей вираз перетвориться, я вже переписувати не буду, як три плюс ось це все, сума ось цих ще доданків логарифмів окремо А, Б і С із своїми множниками. Другий приклад схожий, будемо логарифмувати за основою сім. Отже, записуємо логарифм по основі сім ось такого добутку. одна сьома помножити на А, помножити на корінь кубічний із Б, помножити на С в п'ятій. Будемо логарифмувати, бачачи, що у нас під логарифмом добуток. Якщо у нас добуток, то дивимось на третю властивість. Добуток значень під логарифмом перетворюється на суму всіх цих логарифмів, де ми почергово беремо кожний елемент, кожне число або вираз буквений і записуємо це як окремий логарифм. Тобто це буде логарифм одної сьомої по основі сім плюс, оцей знак множення заміняємо на плюс, логарифм а по основі сім плюс логарифм корінь кубічний із b по основі сім і плюс логарифм c в п'ятій по основі сім дорівнює. Тепер ми що робимо? Ми повинні записати, які тут степені, і перенести ці степені перед логарифмом. Давайте подумаємо, одна сьома – це якби сім в мінус першій степені. Тобто це сім в мінус першій і мінус одиничка переходить перед логарифмом. Тоді це буде мінус один помножити на логарифм уже сім по основі сім. Далі плюс логарифм по основі сім а, тут нічого не можна зробити, спростити, плюс. Ось тут, де b в степені корінь кубічний, це степінь одна третя. І якщо b в степені одна третя, то множник одна третя можна перенести перед логарифмом. одна третя помножити на логарифм b по основі сім. І плюс ось ця степінь п'ять також як степінь переноситься перед логарифмом, отже це буде п'ять помножити на логарифм c по основі сім. Приклад має чотири двадцять п'ять таку ж умову. Прологарифмуйте вираз і будемо логарифмувати вже за основами три і п'ять. Правило те ж саме будемо використовувати. Якщо під логарифмом добуток, то це перетворюється в суму логарифмів. І так, перший приклад. Логарифмуємо за основою три. І записуємо весь цей добуток уже під логарифмом. Це буде вісімдесят один помножити на корінь п'ятої степені із А, помножити на Б і помножити на С в сьомій степені. Дорівнює. Застосовуємо формулу три, і це вже буде як сума окремо кожного логарифма по основі три. Тобто логарифм по основі три вісімдесят одного плюс логарифм по основі три корінь п'ятої степені із А плюс логарифм по основі три b і плюс логарифм по основі три c в сьомій степені дорівнює вісімдесят один. Через трієчку як записати? три в якій степені дає вісімдесят один? три на три – дев'ять, і ще треба помножити на дев'ять, тобто в четвертій степені дає вісімдесят один. Отже, якщо замінити вісімдесят один як три в четвертій степені, то степінь чотири переходить перед логарифмом. І тоді це вже буде чотири помножити на логарифм трьох, просто по основі три, бо четвірочка пішла як множник. Плюс корінь п'ятої степені з А можна уявити, що це А в степені одна п'ята. І це, цей степінь одна п'ята переходить як множник за п'ятою властивістю перед логарифмом. Тоді це буде одна п'ята логарифм уже А просто по основі три. Плюс тут переписуємо, ніякого множника вже ми не виносимо, бо степені немає. І плюс, дивіться, біля С стоїть степінь сім, ця степінь сім переноситься ось сюди перед логарифмом і стає сім логарифм С по основі три. Ще єдине, дивіться, ось цей логарифм числа три по основі три дорівнює одинички, тому що ми підносимо три в першу степінь, щоб отримати три. Тоді результатом буде, я вже не буду переписувати, просто чотири і плюс оці всі доданки. Оце є розв'язок першого прикладу. Тепер другий приклад. В другому прикладі логарифмуємо за основою п'ять. Отже, логарифм за основою п'ять добутку одна п'ята помножити на а в сьомій, помножити на корінь четвертої степені з b І помножити на c. Дорівнює. За властивістю третьою, якщо під логарифмом стоїть добуток якихось чи чисел, чи буквених виразів, неважливо, ми можемо розкласти це як суму логарифмів. Тоді це буде така сума, дивіться, логарифм по основі п'ять однієї п'ятої, це ми ось перший множник записали, плюс логарифм по основі п'ять а в сьомій, плюс логарифм корінь четвертої з b по основі п'ять і плюс логарифм числа c по основі п'ять дорівнює. Що ми можемо тут скоротити, спростити? Дивіться, одна п'ята – це що таке? Це п'ять в мінус першій степені. Отже, виходить, що у нас під логарифмом стоїть число в мінус перший, і тоді оце, ця степінь мінус один можна винести перед логарифмом, і тоді це стане мінус один помножити на логарифм уже п'яти по основі п'ять, тому що ми перетворили одну п'яту як п'ять мінус перший, і мінус одиничку винесли. Далі плюс. Ось ця степінь сім також за п'ятою властивістю переноситься перед логарифмом як множник. Тоді це буде сім помножити на логарифм числа а по основі п'ять. І плюс ось тут b, а це значить, що це b в степені одна четверта. Значить, одна четверта також може бути перенесена як множник. Це буде одна четверта. Логарифм по основі п'ять уже просто b, тому що від корня ми звільнились, ми записали це як степінь і винесли її перед логарифмом. І плюс, подивіться, тут нічого вже ми не виносимо, бо степеня ніякого немає, тоді це буде логарифм c по основі п'ять. Отже, єдине, що ще можна замінити, що ось це одиничка, і тоді це просто буде, дивіться, мінус один плюс, і далі ось цей вираз переписуєте. Отже, таким чином логарифмують, коли під логарифмом стоїть добуток, це перетворюється в суму. Якщо під логарифмом стоїть відношення, ну тут його немає в завданнях, то заміняють це різницею. Наступний приклад. чотири двадцять шість і чотири двадцять сім мають умову «Знайдіть х з умови». Тут будемо робити обернену дію, обернену до тої, що ми робили в минулому прикладі. Тобто тут, якщо стоїть у вас мінус або плюс, сума або різниця логарифмів, але важливо з однією і тією ж самою основою, то ви можете згортати це, якщо у вас стоїть плюс як добуток під логарифмом, а якщо різниця як відношення. Десятковий логарифм х по основі десять дорівнює. Дивіться, давайте я зразу вже ось цей, оцю різницю заміню як логарифм, під яким буде відношення. Отже, це вже буде один логарифм, а під ним буде відношення. Відношення чого? Того числа, від якого віднімаємо, до того, яке віднімаємо. Отже, це буде логарифм чотири поділити на два. Отже, ми згорнули, подивіться, за четвертою властивістю, якщо чотири було ось тут, а два ось тут, ми записали це як чотири поділити на два під одним логарифмом. І плюс у нас ще залишається ще один логарифм, плюс логарифм трьох. А тепер дивіться, що я бачу. Я бачу суму двох логарифмів з основою десять. Значить, сума логарифмів за третьою властивістю перетворюється в те, що під одним логарифмом уже буде стояти множення ось цих чисел. Тут ось уже два, а тут три. Тобто ми заміняємо це на добуток одного числа на друге. Отже, логарифм ікса дорівнює, це вже буде логарифм десятковий. Дивіться, тут стало два, тому що чотири поділити на два. І ми множимо, оскільки згортаємо як добуток, множимо два на три, отже, маємо шість. Якщо ви прийшли до ось такого вигляду, то логарифми тоді можна відкинути, і х дорівнює шести. Отаким чином ми розв'язали перший приклад. Тепер другий приклад. Логарифм по основі чотири двадцять чотири плюс логарифм по основі чотири п'ять. Дивіться, давайте зразу замінимо суму. Суму ми замінимо як один уже логарифм, але під ним запишемо добуток. Дивіться, це буде логарифм, основу ту ж саму переписуєте чотири, а ось тут буде двадцять чотири помножити на п'ять. Мінус логарифм по основі чотири шість дорівнює логарифм по основі чотири ікса. А тепер у нас, дивіться, діє те правило, що у нас різниця, четверте правило, і різницю ми заміняємо на відношення того, що стоїть під першим логарифмом, поділити на те, що під другим. Отже, це буде логарифм по основі чотири. Ми беремо вже відношення. двадцять чотири, те, яке ось перше число, я його не множила, тому що буде далі йти скорочення, тому я не перемножала двадцять чотири на п'ять. І ділимо все це на чотири, тобто ми переписали те, що стоїть під першим логарифмом в чисельник, і те, що під другим, записали в знаменник. І дорівнює логарифм по основі чотири ікса. Тепер дивіться, двадцять чотири поділити на шість, це буде чотири ось тут, тут одиничка. І отже, ми отримуємо логарифм по основі чотири, що це двадцять. Числа двадцяти дорівнює логарифм по основі чотири ікса. А якщо ви приходите до такого рівняння, то логарифми можна відкинути, і х дорівнює двадцяти. Ось таким чином ми знайшли значення іксів з даних двох умов. І ще один приклад розглянемо. чотири двадцять сім, де також треба знайти х з умови, і де також задано різниця і сума логарифмів, і ми будемо користатись з вами третьою, четвертою властивістю і згортати це в один логарифм. Отже, перший приклад. Логарифм по основі п'ять ікса дорівнює.
Ми бачимо, дивіться, ось тут різницю двох логарифмів. Я заміню зразу різницю як один логарифм по четвертій властивості, і це буде логарифм по основі п'ять. Я вже запишу як відношення. Це тридцять чотири поділити на два. тридцять чотири поділити на два. І плюс продовжуємо ще в цьому рівнянні, плюс логарифм по основі п'ять чотирьох. Переписуємо. Перший логарифм дорівнює. Дивіться, у нас тепер справа сума логарифмів. За третьою властивістю ми це згортаємо як один логарифм і перемножаємо ось це число на ось це число. Тому це буде один логарифм по основі п'ять, тридцять чотири поділити на два і помножити на чотири. Я тут не ділила, щоб скоротити, тоді це буде, дивіться, два скорочуємо і чотири, це буде два. Ми перемножуємо тридцять чотири на два, це буде шістдесят вісім, але запишемо повністю. Логарифм по основі п'ять ікса дорівнює логарифм по основі п'ять шістдесяти восьми. А тепер просто відкидаємо логарифми, і значить х дорівнює шістдесят вісім. Другий приклад. Це, дивіться, зразу працюємо з різницею логарифмів зліва і перетворюємо різницю в один логарифм за основою, зверніть увагу, тою ж самою. Ага, у нас десятковий логарифм, значить ми пишемо не логарифм, а ел ге. Десятковий логарифм. І зразу пишемо, що це вісім поділити на чотири. Це я згорнула оцю різницю першу. Плюс ще один десятковий логарифм п'яти дорівнює логарифм десятковий х. Тепер маємо суму двох логарифмів. Тут уже якби два у нас вийшло. Ось тут у нас два. Тоді ми повинні суму згорнути в один логарифм по основі десять, тобто ел ге, де ми множимо два на п'ять. Отже, тут уже буде два помножити на п'ять під одним логарифмом, і це дорівнює логарифм десятковий х. А отже, це дорівнює, дивіться, логарифм десятковий десяти і дорівнює логарифм десятковий ікса. Взагалі-то це число одиничка, але нам же ж треба не вираз знайти, а х. А щоб знайти х, ми просто відкидаємо логарифми і можемо записати, що х дорівнює десять. Ну що, розібрались з даними прикладами? Я старалась. Якщо ви розібрались, поставте собі лайк. Ну і мені заодно, якщо вам не шкода. Приходьте на нові мої уроки, а також дивіться, багато інформації є на каналі. Шукайте, що вам потрібно. Заходьте, дивіться, ставте лайки, розповсюджуйте відео. До нових уроків! Все буде Україна!